Мої вітання, дорогі мої друзі. Давно вам не показувалася. Сьогодні пофарбувала волосся і вирішила показатися в кадрі. Я знову замовила, замовлення зробила в А Т Б. От зараз очікую кур'єра, має принести мені м, заказ. У нас холодно, шістнадцята година і всього-навсього дев'ять градусів тепла. Я вже всі квіти позабирала з лоджії, утепляюсь теплесенько. От кур'єр вже приніс моє замовлення з А Т Б і зараз буду розбирати. Пляшка олії, своя лінія, рафінована. Пляшка Кока-Коли, помідорчики, такі тверденькі, гарні. Яблука схрещені з грушею. Червоний бурячок, отакий середній, буде скоренько варитися. Гарненька морквочка, така струнка. От таку одну величеньку капустину хочу посолити. Дві пачки от такого тіста хочу покласти в морозильну камеру, колись та й знадобиться. дев'ятсот грамів тісто листкове. Признаюсь чесно, ніколи не брала, але гадаю, що воно добре. Три штучки рошенівських батончиків з кокосом. І сирочки дуже мені сподобалися з ванількою. От, отакі сирочки. Не вдалося мені в цьому році зробити свій томатний соус, пасту, прийдеться купляти. Маю тільки з прошлого року залишилася в мене аджика, багато банок. Так, ну і от за ці всі покупки, що я вам показала, сплачено п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Обслуговуванням задоволена магазину А Т Б. Ввічливі всі, доставщик той самий, що мені приносив перший раз.